І так, доброго дня, вже добрий вечір, шановні мешканці міста Білгород-Дністровський. Ми з вами знаходимося у будинку культури, і у нас триває підготовка до видачі продуктових наборів нашим пенсіонерам. От. <clears throat> Хочу вам тут вже я щас зараз звертаюся до людей пенсійного віку. Дуже багато дзвінків на кол-центр з питанням, як саме ми будемо працювати, коли саме люди зможуть отримувати продуктові набори. Тому я сьогодні вирішив <clears throat> вам показати, чим ми займаємося, що ми робимо, да, і який у нас буде порядок видачі. Дійсно є дуже такі ну, труднощі, да, в організаційних питаннях, тому що у нас тільки тих людей пенсійного віку, які зареєструвалися та є у нас, вони є в нашій базі, їх біля 8 тисяч пенсіонерів, це бабусів та дідусів пенсійного віку. Так, окрім цього, є ще і многодітні сім'ї, малозабезпечені і так далі. Ну, що я хочу вам розповісти. Ще декілька днів ми вже закінчуємо, ми вже навіть підготували цю локацію, це нова локація. Я хочу також зазначити, що ми видавали допомогу в стінах міської ради. Разом з тим, вже бачу, що не справляється, там нема стільки місця, і ми не можемо просто фізично там видавати такої кількості пенсіонерів набори. Тому нам було необхідно змінити концепцію. І давайте я вам розповім, що ми, як саме, що ми зробили і що ми вам пропонуємо нашим дідусям та бабусям нашого міста Білгород-Дністровський, Акермана. От, що ми пропонуємо, як це все ми організовуємо. І так, це у нас, зараз я переключу. Наразі це у нас тут проходить, ну, привозимо продукти, ми їм тут фасуємо. Це составляючі продуктових наборів, які ми в подальшому видаємо.
Оце у нас отак. А це у нас ми вже підготували. Підготували ми продуктові набори для наших пенсіонерів, які ми готуємося вже у ближайші дні. Ми будемо їх видавати. Це ще не всі набори, ми ще готуємося. Наразі тут теж вроді велике приміщення, але місця не хватає. Теж не хватає, тому що, ще раз повторюю, що багато у нас пенсіонерів, і ми повинні організувати так роботу, щоб їх охватити. Я хочу окремо подякувати нашим партнерам, дівчатам з World Central Kitchen за допомогу. Вони дуже, дуже нам допомагають ми нашому населенню, нашим бабусям та дідусям, да, нашим людям пенсійного віку, також переселенцям, також многодітним, малозабезпеченим. От, тому дуже дякую за таке відношення до міста і дуже дякую за те, що ви не залишаєтесь осторонь <clears throat> в такий складний час для нашої країни і для нашого міста. Ну що, у нас є, ми зробили, от у нас наша команда, так, наша команда, які будуть зустрічати всіх, зустрічати. У нас ми організували тут робочі місця, де будуть приймати, робити ксерокс, приймати людей. Будемо наразі, Оксана, давай ти, може, гарніше розкажеш, як саме у нас організовано, куди нужно заходити і куди виходити. Йдемо за мною.
Пройдемо разом шляхом, яким, власне, буде відбуватися видача продуктових наборів нашим пенсіонерам.
Так.
Отже, ми запрошуватимемо особисто, ми будемо телефонувати. У нас вже є ваші номера, у нас є напрацьована база, ви вже всі отримували, більшість з вас отримували в міській раді. Тобто приходити не обов'язково, ми вам зателефонуємо і запросимо на конкретний час і на конкретний день. Це стосується людей, які вже отримали продуктові набори. Спочатку будуть отримувати ті, хто отримали в березні, в квітні. Тобто ми починаємо спочатку. Вже пройшла певна кількість часу, кілька місяців. Звичайно, ми розуміємо, що є потреба ще в одному продуктовому наборі. Тобто перші очікуйте люди, які отримували в березні та квітні. І згодом ми будемо просуватися, ми плануємо робити 300-350 пакунків в день.
Ми будемо заходити сюди. Оце зона, де ви можете зачекати, відпочити.
Так, ми зробили таку зону, де наші бабусі та дідусі зможуть очікувати. Ми поставили такі зонти.
У нас є водичка.
Є, да, є у нас запаси води, холодної води.
Так. У нас тут холодильнички також є.
Так, і є холодильник, також де воду ми охолоджуємо, є кулера, де є неохолоджена вода. Разом з тим, ми розуміємо, що потрібно мати наразі місце, де можна присісти. Так от, місце, де присісти є.
Тут холодно, тут класно, є тіньок.
<clears throat>
Ну, потім ми переходимо, власне, в зал.
Так. Зал, да. Наразі тут є також і вбиральні.
Обов'язково.
Вбиральні є. О, мужський, жіночий. Це я. Так. Так.
Тут ми будемо, власне, реєструвати вас. Ви прийдете і зареєструєтесь, відмітитесь нашого реєстратора. Також буде помічник, який допоможе вам заповнити заяву, надасть довідкову інформацію, яка вам буде необхідна, і проведе вас до видачі.
Так, видавати будуть саме.
Ось тут, ось ці пакети.
О, Юля, доброго дня.
Ми вже сформували їх для вас.
Ти теж будеш видавати?
Звісно.
Ясно, окей. Так.
Ми встигли сформувати більше 2000 пакетів для того, щоб оперативно перші тижні ви могли всі отримувати пакети. Це все пакети, які ми проводимо протягом останніх
Наразі сформовані вже, да, а також будемо надалі сформовувати пакети, тому що ми тут маємо 2000, а нам потрібно десь 8. Тому також
Можемо собі оглянути вміст пакету.
вміст пакету, там опис у вас є мені.
Звичайно, так, у нас є опис, зараз я покажу.
Вже дівчата вже зробили і опис пакетів, є зміст пакету, він виглядить от саме так. Саме так. І тому що, ну, наразі ми до цього це не зробили, а у нас тут нам задають питання, а що в пакетах? І, ну, при цьому ми вже вирішили, щоб не було цих питань, одразу це вирішити і написати вже вміст, і далі вже працювати, щоб вони були однакові, тому що до цього вони різнилися, і це обурювало <laughs> наших мешканців пенсійного віку, обурювало, що саме в пакетах там 1000 пакетів, там один, потім йде заміна. Будемо намагатися, щоб цього більше не було. Так, ну що ще раз хочу вам нагадати те, що ми зробили нову локацію, тому що Те, що ми робили в стінах міської ради, там квадратура не дозволяє от, просто, ну, працювати з такою великою кількістю людей. Тому нам було необхідно вирішити цю проблему, зробити нову локацію. І я думаю, наші люди пенсійного віку, акерманці, акерманки та акерманці оцінять наше водоведення. І ми намагалися зробити це якнайбільш комфортніше в умовах. Вже даже поставили тут ми холодильник і набрали сюди, наклали багато кількість бутилочок з водою для того, щоб можна було прийти і навіть випити.
Також у нас є аптечка.
А, ну і є такі у нас і кулера, це не охолоджена вода, аптечка даже є, да?
Не звичайно.
О, ну,
Є і заспокійливі, повеличі, обезболюючі.
теж це важливо. Важливо. Вдруг придется оказувати допомогу. Так, ну що, я хочу також подякувати всій команді. Всій команді.
Виталий Викторович, скажите, чтобы еще візочки брали с собой, тачечки, когда будут приходить.
Да, і є велика рекомендація, якщо нас будуть, навіть ми звертаємося до людей пенсійного віку. Якщо у вас є візочки, візочки такі, кравчучки так називаємо, да, кравчучки, які були, беріть, будь ласка, їх з собою, тому що пакети тяжолі, і вам буде важко їх носити. Тому я прошу вас, будь ласка, беріть з собою візочки. Разом з тим ми будемо тримати на цій локації пару дежурних чергових візочків. І тоді, якщо ви будете ними користуватися, ми просимо вас їх повертати, щоб ми могли надалі робити, щоб, ну, вам було легше ці продукти донести собі додому. І ще раз хочу зауважити на тому, що проблема в тому, що багато сильно, оце тільки наразі тут 2000 наборів, у нас 8 повинно. Ви, ну, представте собі об'єми і масштаби, що нам потрібно зробити, щоб їх видати і оперативно видати. Тому я хочу сказати, що ми так вважаємо, що ми прорахували все, але якщо ми щось забули, то ми поправимо, ми виправимося. Тому підказуйте нам, якщо є думки, якщо можете оказати нам допомогу, то, будь ласка, ми будемо з удовольствием вас, с удовольствием, забыл. Ну ладно, вас слухати та Та будемо враховувати це в подальшому. Запитує Жанна Дікол, помощь буде пенсіонерам по возрасту, а хто на інвалідність? Інвалідам також, інвалідам, всім інвалідам, які мають інвалідність, ми також видаємо продуктові набори. Також це все враховується, інваліди будуть також отримувати, не переживайте. Ну що, все, я сьогодні був в Одесі, приїхав з Одеси, сразу приїхав сюди, тому що у нас команда готувалася, я презентував. Завтра я, шановні мешканці міста, завтра я не вийду в прямий ефір, тому що в мене є ця командировка, опять забув, командировка в Київ. Я виїжджаю в Київ, тому планую повернутися в п'ятницю. Якщо я встигну, то в п'ятницю у нас буде прямий ефір, і ми з вами будемо підводити підсумки тижня. Тому многодетные семьи получают у нас у Базиленко, Марина Никитина запитує, у Базиленко получають многодетні семьи. Да, Ольга Мартинова, відрядження, да, Володя, все, дякую, відрядження, їду завтра, відрядження в Київ. Значить, прозванювати, да, будуть, дивіться, саме важливе, найважливіше, те, що дівчата, от дівчата, вони будуть на телефонах прозванювати по 300, по 500 чоловік в день. Після того, як коли ви отримуєте дзвінок, що ви можете прийти і отримати, ви приходите, пишете заяву і одразу отримуєте продуктовий набір. І ще раз, це дуже важливо. І ще раз хочу, щоб звернутися для людей пенсійного віку та людей з інвалідністю, якщо ви будете, як це буде у нас працювати? Наша команда буде кожен день обзванювати від 300 до 500 пенсіонерів. Коли вам позвонили і вас записали в списки, ви одразу пишете заяву і одразу получаєте продуктовий набір. От такий у нас формат буде, формат роботи. От. Тому, що хочу сказати. Ми працюємо, є дійсно багато задач, ми стараємось, намагаємося підходити кожному вирішенню задачі професійно.
Ще раз хочу, якщо вже з вами є багато запитань, переключаюся зразу, одразу бачу, що багато дивиться мене наразі. Що стосується дитячих садочків, ще раз кажу, що вже невдовзі відкриється чергова група, і у нас чергові групи будуть працювати. Зараз підписуємо необхідні документи відповідно до постанови Кабміна. От, у нас тільки є два садочка в місті, які мають підвали, де можна облаштувати, тому підписуємо відповідні документи, і у нас будуть чергові групи. Так само будуть у нас і в школі чергові класи онлайн і школи, я вже вам розповідав, які будуть працювати. Це перша, третя, ліцей. Ці учбові заклади будуть працювати як школи, тому що там є, ми підготовили ці укриття, і вони там відповідають стандартам, які Кабмін поставив нам, ну, недавно він поставив нам ці стандарти. Так, ну що, все. Будемо закінчувати. Ще раз нагадую, що завтра прямого ефіру не буде, бо є в мене відрядження в місто Київ щодо питань ЖКХ. Питання будемо обговорювати, які стосуються опаленню взимку нашого цього опалювального сезону. От, тому завтра я в Києві, а в п'ятницю, ну, якщо вспію, то встигну. Якщо встигну, буде прямий ефір.